На превеликий жаль, іноді людина має обмежені можливості життєдіяльності через вроджені вади здоров'я або ж певні перенесені хвороби чи травми. І тоді їй досить важко обійтися без засобів, з допомогою яких вона зможе пересуватися, ходити чи виконувати інші дії. Такими засобами інвалідів забезпечує держава. Подаються заявки і видаються так звані засоби реабілітації через управління праці та соціального захисту населення безкоштовно.
Я хочу сказати, що всі наші інваліди, коли отримали довідку МСЕК, коли набули інвалідність, коли оформили, ну, певний там порядок, то вони забезпечуються відповідними засобами реабілітації. Всі засоби реабілітації безкоштовні.
Днями до управління надійшли шведські стінки, всього дев'ять штук. Шість з них вже забрали господарі, три ще чекають у коридорі управління. Усі вони зроблені з високоякісної деревини, більшість деталей з дуба. За твердженням Ігоря Єсіна, кожна підігнана під індивідуальні потреби і параметри. За індивідуальними потребами підбираються і інші засоби реабілітації, різноманітні протези, коригуюче взуття, візки, стільчики, парти, столи і навіть біотуалети. Начальник управління праці та соціального захисту населення стверджує, що через управління люди з особливими потребами можуть отримати багато з того, що значною мірою полегшить їхнє життя. Демонструє з десяток каталогів, в яких є усе від штучних ніг та рук до різноманітних поручнів, підставок і драбинок. Особлива гордість – ліжка з механічним та електричним управлінням. В них коригується ступінь підняття тулуба, голови, ніг. Вони мають різне функціональне начиння, знову ж таки виходячи із потреб людини і її бажання. Потреби визначаються лікарями.
Лікарська консультативна комісія определяє, який засіб реабілітації підходить до того чи іншого інваліда і відповідно до його хвороби. Ми розуміємо, що якщо людина втратила певну працездатність і там, умовно кажучи, відмовили ноги, то зрозуміло, що ми, таку, ми, таку, ми такого інваліда забезпечуємо інвалідним візком. Причому ми забезпечуємо таких людей не просто інвалідним візком, а двома, двома візками. Це кімнатний візок, обов'язковий для використання в домашніх умовах, і обов'язково дорожній візок, там, де інвалід використовує, ну, враховуючи дорожнє покриття і відповідні там погодні умови, і зрозуміло, що це дещо інша конструкція. Якщо інші хвороби, то ми, зрозуміло, виготовляємо з нашим житомирським ортопедичним заводом, ну, різноманітні там, це специфічне обладнання, можливо, десь не всі коростенці зрозуміють, але це такі додаткові, додаткові До ноги, до руки такі прилади, які допомагають інваліду також бути більш соціально адаптованим і використовувати, ну, всі свої можливості.
Ну, просто кажучи, це протези?
Це протези, да, спеціальні протези. Я хочу зазначити, що у нас дуже гарні насправді фахівці, тому що виготовлення протезів, воно такий специфічний процес, де працюють сумісно з лікарями, з лікарями-ортопедами, з лікарями-травматологами. Це відповідний там підгін, відповідна регулювання, тому що ми розуміємо, що там, ну, відповідні механізми застосовуються. Але це таке, що роб, ми такі виготовляємо, даємо направлення, і цей процес в управлінні праці, ну, доволі таки на належному рівні налагоджений. І я звертаюся до всіх наших коростенців, до всіх, хто має інвалідність, хто до кінця ще не усвідомив, що ми повинні, ви повинні працювати з управлінням праці, повинні працювати з лікарськими комісіями, що потрібно звертатися, і ми будемо допомагати. Ну, я не знаю випадків, коли от щось не було б в управлінні праці.
Мобільні хворі для вимірювання антропометричних параметрів мають приїхати до майстерні, на якій буде виготовлятися засіб. А от в разі, якщо приїхати людина не в змозі, спеціалісти підприємства вирушають до хворого. В усій цій діжці меду є одна, проте суттєва крапля дьогтю. Замовлених засобів реабілітації доводиться чекати, іноді через черги на самих підприємствах, а іноді через недофінансування програми.
Ну, все залежить від фінансування і все-таки від, ну, заводу виробника. У нас є випадки, коли е, палички, <clears throat> отакого, отакого прикладу, наші звичайні, ну, палички, як ми розуміємо, які використовують наші люди похилого віку, наприклад, ми чекаємо рік. І не можемо дочекатися, це правда. Люди, тобто, до нас звернулися, принесли необхідні документи, ми зробили свою роботу, ми внесли дані в Центральний банк людей з інвалідністю, який безпосередньо зв'язаний онлайн в режимі з нашими заводами, безпосередньо у нас онлайн режим з Міністерством соціальної політики, тобто всі ці речі щодо інвалідності наших людей, вони дуже відслідковуються державою. Але йде певне недофінансування, і от палички, я не розумію, чому не профінансувалися. Ну, тобто чекаємо. Візки фінансуються дуже добре, тобто людина чекає візок, ну, на протязі там двох-трьох місяців від дня заявки. Ну, тобто це швидкий термін. Ми ж розуміємо, що на заводі також є черга з всієї України. Якщо це взуття ортопедичне спеціальне, ми ж розуміємо, що є певні вади там з кінцівками у наших людей, ну, то взуття взагалі шиється на протязі місяця.
Ще один мінус, хоча досить умовний, в тому, що розраховувати на нанотехнології в разі замовлення безкоштовних засобів реабілітації не доводиться. Проте, стверджує Ігор Єсін, майстри у нас не гірші за імпортних, і рівень продукції спеціалізованих підприємств стає дедалі вищим.